Live.
Listen to UCAN Radio. Support Ukraine.
Це UCAN Radio, друзі. Ми продовжуємо стрімити тут з головної події української ком'юніті в Альберті, як мінімум, можливо, і в Канаді, бо сьогодні такі гості були, що просто закачаєшся. Мене звати Дмитро Господінов, і з нами сьогодні Олена Гончарова, яка щойно завершила модерувати панельну дискусію, де ми, як медіа, брали участь. І ця панельна дискусія була присвячена медіа, розвитку медіа і планам медіа наступні 2-5 років, і журналістика, звісно ж. Олена, можна я тебе трошки представлю?
Так, звичайно.
З Оленою познайомилися зовсім нещодавно, але там величезний досвід і величезна завзятість в тому, що Олена робить. Kyiv Independent – це англомовне видання, яке працює, яке має 24/7 редакторську групу, яка змінюється з України в Канаду і назад, і постійно, друзі, видає вам дуже актуальні новини про те, що відбувається, про війну, про міжнародні події і так далі. І сьогодні Олена модерувала сесію про медіажурналізм. Привіт!
Привіт, Дмитро. Дуже дякую за представлення і дуже рада бути у тебе на ефірі.
Клас! Ми сьогодні експериментуємо, ми вперше виходимо, чесно кажучи, в прямі ефіри сьогодні, і нам це дуже подобається.
Клас.
Ти знаєш, коли люди приходять, діляться от з пилу, з жару, знаєш, як то кажуть, щойно з сесійної зали і одразу прийшли, діляться тим, що відбувається. Як тобі враження від конференції? Як тобі панельна дискусія, яку ти провела?
Ти знаєш, це така знакова подія сьогодні, тому що насправді це моя така перша велика конференція офлайн після ковіду. Тому відчуття дуже класні. Ми нарешті всі розвіртуалізувалися. Це просто чудово. І ти знаєш, у мене багато натхнення і якихось нових цікавих планів та ідей, тому що я почула таку, не знаю, таку кількість різної інформації, таких цікавих спікерів, яких я, можливо, не зустріла би інакше в своєму житті, тому що коли я працюю у Kyiv Independent і, ну, відповідно, пишу новини про те, що відбувається в Україні, я дуже сфокусована і часто це оце, як знаєш, таке тунельне бачення.
Так.
А тут воно раз і розширюється. І от сьогодні на нашій панельній дискусії, де ти також брав участь, я мала змогу зрозуміти, наскільки класно те, що в Альберті є така кількість різних медіа. Тобто це і ком'юніті медіа такі дуже традиційні, як газети, і ютуб-канали, і подкасти, і радіопрограми, і, звісно, такі теж вже, можна сказати, майже традиційні ЗМІ в інтернеті. І це, я вважаю, дуже класне досягнення нас усіх як громади тут.
Слухай, я повністю з тобою погоджуюся, що різноманіття, те, яке ми бачимо, і івенти, які відбуваються, 50 років Конгресу українців Канади, Альберти, і це надзвичайна подія, де з'їжджаються люди, які мають активну позицію, які мають що показати, які мають, і я дуже сподіваюся, і це моя от місія донести, що які мають про що домовитися один з одним. Колаборації, сила колаборації, давайте один з одним робити проекти, давайте один з одним робити якісь медіастріми, тому що це дуже важливо. Нам протистоїть дуже потужний, агресивний ворог, в якого практично безліміт по нафтодоларах, і нам важливо бути одним цілим, одним фронтом виходити в інформаційний простір. Тож, Kyiv Independent, я дуже був би радий зробити якусь колаборацію разом і вийти в прямий ефір з Едмонтона, наприклад, з тобою, щоб поговорити про те, про нагальні потреби, про нагальні питання. І це дуже цікаво для мене зараз, тому що коли нас запрошували на конференцію, нам сказали, що от нагальні питання і плани на майбутнє на 2-5 років з кожного стріму, з кожної панельної дискусії буде виноситися щось на загальні збори, на plenary session. Розкажи, що ти для себе, які ти для себе зробила notes about this?
Угу. Так, ти знаєш, про стратегії і плани дуже цікаво, і насправді усі панелісти наші мали стільки ідей, що мені було складно виокремити буквально кілька. Але і здається, я мала оцей запис першим у своєму списку. Це от саме робити більше колабораційних таких проєктів, знаєш, спільних. Причому робити їх з різними представниками. Тобто, наприклад, от було б гарно, якби ми мали когось із Калгарі, когось з Едмонтону, представника традиційних ЗМІ, наприклад, найстарішої української газети в Канаді, і вас, наприклад, як радіо. Тому що, мені здається, це дає змогу розширити нашу аудиторію, знайти цю нову аудиторію, тому що є люди, які не дивляться телебачення, або не читають друкованої газети, або не слухають подкасти, або вони дивляться подкасти, про що ми з тобою говорили. Та? Тому мені здається, що оці такі спільні проекти, вони були би дуже корисні. Це раз. А друга така ідея, яка спала мені на думку, це робити такі, ти знаєш, кампанії, спрямовані більше на розвиток і на поширення інформації і знань про Україну серед місцевої аудиторії також. Тому що особливо зараз є ж оцей термін war fatigue. A lot of people get tired of war, especially here, тому що вони постійно чують: о, Україна, війна, страждання, сльози, біль. Це все так. Нам треба досі продовжувати про це говорити, щоб не з'являлося у людей питань, типу, я не бачив ніяких новин про Україну.
Типа, що там, щось відбувається ще?
Чи там щось ще відбувається?
Так, це жахливо.
Мене завжди це дуже ранить, тому що я кажу, там щось відбувається кожного дня.
І от теж ми могли би з вами подумати про якісь цікаві проекти в інтерактивній формі, знову ж таки, запрошувати якихось гостей, чи то для подкасту, чи то для запису інтерв'ю, яке буде транслюватися там на телебаченні чи онлайн, і от пояснювати, пояснювати і ще раз пояснювати місцевому населенню про Україну, розповідати якісь контексти, якісь історії, щоб воно все складалося, знаєш, в таку цілісну картину.
Так. Я повністю погоджуюся. Я дуже радий, що саме такі нотатки ти зробила, бо це дуже відповідає і моєму внутрішньому баченню того, що відбувається, і того, що повинно відбуватися в наступні роки тут з медіа. Колаборації, друзі, це сила. Друзі, це UCAN Radio, і в нас вже там стає трохи голосніше, бо скоро афтепаті нашої конференції, і вже гурт, кавербенд, який буде грати, вже десь тут поруч з нами за нашою спиною. Подивимося, чи буде нас чутно, чи буде гурт чутно в наступних прямих ефірах, але зараз ми хочемо сказати дякую нашій поважній гості Олена Гончарова, The Kyiv Independent була з нами. Дякую.
Дуже дякую, Дмитре.
Listen to UCAN Radio. Support Ukraine.